Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Таро Ворожба. А, ну і зараз по традиції, е, поки є світло, е, хотів би записати відео про, скажімо так, розбір польотів <laughs> за минулий тиждень. І так, в своєму прогнозі за, е, за двадцять четверте, вірніше, з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року я робив наступні е, прогнози. І так, їх всього шість було. Це перше – повернення великої кількості військовополонених до своїх сімей. Це перша хороша новина, яку я вам сказав. Друге, очікуються інформаційні атаки та спроби маніпулювання Україною з боку, з боку старих друзів та партнерів. Третє, існує небезпека замаху на президента Зеленського або одного з військових генералів з боку групи осіб всередині країни. Четверте, буде розкрита правда про корупцію та розкрадання в оборонній сфері України, що сильно вдарить про, по обороноздатності. П'яте, <clears throat> це я собі трошки виписав так, стисло. Деякі партнери України ведуть подвійну гру і намагаються встановити контроль над російськими активами, так, ну, ну, над конфіскованими, та фінансами. І шосте, Україна має намір добитися права застосувати західну зброю глибоко на території Росії без узгодження або розробляти власні високоточні системи. Це так стисло я вам пересказав а, зміст відео за двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а тепер давайте з вами дивитися, що збулося, що не збулося. Перше. Повернення великої кількості високо-, військовополонених до своїх сімей. А, як ми знаємо, Україна повернула з полону дев'яносто бійців, потім повернулося ще десять, тобто сто бійців взагалі було звільнено з полону. Ось одну з новин я вам хочу почитати. Сьогодні відбувся п'ятдесят третій від початку повномасштабного вторгнення обмін. На рідну землю поверну-, повернулося тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, сімнадцять представників військово-морських сил, п'ятнадцять бійців З С У та вісім тероборонівців. Зокрема, вдалося повернути п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, з них п'ятдесят два бійця, що вийшли з Азовсталі. З полону визволено п'ять нацгвардійців, які охороняли ЧАЕС. Це дуже хороша новина, і я е, дуже радий, що вона, е, збуло, що це передбачення збулося. Так, друге, е, що, е, інформ-, з приводу інформаційних атак та спроб маніпулювання України з боку старих друзів та партнерів. По-перше, це, звичайно, Це, звичайно, найважливіше, що було з цього, це те, що Угорщина вимагає визнати усе Закарпаття традиційно угорським. Тобто було видвинуто одинадцять е, вимог Орбана е, стосовно захисту прав національних меншин, зміст яких, е, ну, і так далі. Тобто там велика стаття, все це можете почитати, я думаю, вже всі знають про ці одинадцять вимог Угорщини. Е, і ще Є С від, відновить мита на українські яйця та цукор, що е, з боку Є С для, ну, скажімо так, для воюючої країни знову вести ці мита, ну, це якось не досить, не є досить гарним вчинком. Ну, можливо, це мені так здається. <clears throat> Так, а далі у нас. Далі у нас що? Далі. Третє. Існує небезпека замаху на президента Зеленського або одного з військових генералів з боку групи осіб всередині країни. А, як ми знаємо з вами, то е, С Б У повідомила про затримання групи людей, яка готувала заворушення у Києві та планувала захопити будівлю Верховної Ради. За даними слідства, група громадських активістів в лапках після Дня Конституції хотіла провести віче та усунути від влади чинне військово-політичне керівництво України. Ну, я можу сказати, що по картам я бачив, що не тільки усунути, але декого й вбити. Розумієте? Так що це теж збулося, я вважаю. А, хоча другий пункт, ну, інформаційні атаки та спроби маніпулювання, ну, таке, інформаційні атаки не були такими сильними, а от спроби маніпулювання були дійсно, дійсно були сильні. Так що цей, цей прогноз, я вважаю, що він збувся п'ятдесят на п'ятдесят. Так, про небезпеку замаху на президента Зеленського або одного з військових генералів з боку групи осіб всередині країни, вважаю, вважаю, що збулося на сто відсотків, тому що така група дійсно вона була, її заарештувала С Б У, ну і так далі, і так далі. А, четверте, буде розкрита правда про корупцію та розкрадання в оборонній сфері України, що сильно вдарить по її обороноздатності. Ну, по-перше, по-перше, було виявлено, зараз знайду цю новину, а, Було виявлено посадовця, який привласнив десять мільйонів гривень на закупівлю броне-, броне-, бронежилетів. А, і це був очільник департаменту Укренерго. Це по-перше. По-друге, я, ну, це збулося так. По-друге, я також вважаю, що, скажімо так, рекет та вибивання грошей з бізнесу з тих, хто платить податки під час війни, це також є підрив обороноздатності країни. І вийшло на YouTube вийшло гучне розслідування про діяльність Романа Кравця, всім відомого як Джокер. І що після цього відео, звичайно, справи в нього пішли, ну, дуже не дуже. Тому що, я ж кажу, ну, витрушувати гроші насильно фактично з бізнесу, так, ну, я думаю, це відео вже всі дивилися. І це теж є злочин, я вважаю. Так, далі. Далі, далі, далі. Так. Деякі партнери України ведуть подвійну гру і намагаються встановити контроль над російськими активами та фінансами. Ну, це ми бачили, ці новини були. А, ось вони, перша новина. Друга, що гроші е, Україні від Росак... від Росактивів і Орбан, що країни Євросоюзу домовилися стосовно використання доходів від заморожених російських, російських активів на купівлю зброї для України. І один і чотири мільярди євро стануть доступними на наступний місяць і ще один мільярд до кінця року. Вони будуть надаватися Україні на ці три цілі – П П О, боєприпаси, підтримка української промисловості, деталізував головний дипломат Є С Жозеп Борель. Він також заявив, що У Є С знайшли спосіб обійти постійні спроби Угорщини заблокувати рішення. Ну, тобто, розумієте, так, драми, драми, скажімо так, переплюнули навіть серіал «Золотий вік» турецький, так, <laughs> «Золота доба». Е, наступне, тобто це теж збулося. Е, І е, остання Україна має, має намір добитися права застосувати західну зброю глибоко на території Росії без узгодження або розробляти власні високоточні е, системи. Це теж збулося, тому що е, вийшла стаття е, в досить, досить такому вагомому виданні Forbes, що через заборону С Ш А, е, вірніше, вибачаюся, що через заборону С Ш А З С У не можуть знищити російські літаки на аеродромах двохсот кілометрів від кордону. І однією з таких баз є Воронезька авіабаза «Балтімор», що розташована в межах досяжності ракет «Атакамс».
З цієї бази щодня вилітають винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, які атакують українські позиції та прифронтові населені пункти потужними плануючими, плануючими авіабомбами. Десятки Су тридцять чотири регулярно стоять просто неба на нововідремонтованій базі. Українська аналітична група е, Frontelligence Insight зазначає, що Україна могла б вивести з ладу весь оперативний флот літаків, якби мала дозвіл, дозвіл на завдання удару. Однак адміністрація Джо Байдена забороняє Україні використовувати свою зброю на такі цілі, наприклад, на такій відстані, як, ну, як двісті кілометрів. Е, <clears throat> так що це також збулося. А з приводу зняття генерала, ну, Содоль теж збулося. Так. Так що дивіться, в тій чи іншій мірі збулося всі шість передбачень, які я вам давав на е, тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня е, дві тисячі двадцять четвертого року. І я вважаю, що це, ну, взагалі бездоганний результат. Тому що е, я вам повторюю, ще раз повторюю, що ні в кого не буває стовідсоткового результату. Ну, е, у тих людей, які передбачають майбутнє. Ніхто не може передбачити майбутнє на сто відсотків. В тому числі і я також, і всі-всі-всі, хто, е, неважливо на чому, на рунах дивляться, і на, там, я не знаю, на, на, на якихось, на, на якомусь там, на горохі, на бобах, на картах гральних, на картах Таро, е, дивляться, чи вони там в кришталеву кулю, немає значення. Ніхто не може на сто відсотків передбачити майбутнє. Е, добре. Що ж, збулося в тій чи іншій мірі всі шість передбачень, і я дуже радий такому результату за тиждень. Е, так що дивіться відео мої, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та е, пишіть ваші коментарі. Дякую вам за увагу, на все добре. Слава Україні! Все буде Україна! І е, до зустрічі на нових відео на каналі Tarot Vorojba. Па-па!